Всім привіт! Ну що, зараз їдемо на підживлення кукурудзи. Хочу вас ввести в курс діла. Е, В цьому році ми насіяли побільше кукурудзи. Е, Так як е, весною ми зібрали кукурудзу, ось зараз уже вчора довивозили всю, е, відео буде, як я маном вивозив, то вийшло по вісімдесят шість центнерів е, на круг. Поле там одне двадцять два гектари велике, воно перший рік у нас, і воно трішки, ну, провалилось на фоні остальних. Тут ті, що поля у нас уже, ну, не перший рік, там, де вони трошки ми їх вичухали, при, ну, під себе підробили, удобрив підкидали, то були по сотки давали такі поля. Е, ну, так, дев'яносто шість там одне, один кусочок невеличкий, е, там п'ять, п'ять гектарів, другий кусочок там шість гектарів, теж там почти до сотки давав. Так що в цьому році, ну, сподобалось, там з вологою тринадцять зібрали, вивезли по непоганій ціні. Єдине, що не подобається, це весняні жнива кукурудзи, тому що важкувато посіяти якісно соняшник. Ну так він то лізе, росте, але все одно, якщо дощів немає, то важкувато посіяти. Там теж, я думаю, ви вже бачили відео, як ми сіяли соняшник по кукурудзі. Зараз їдемо, вон дядь Саша спереді їде на аплікаторі, я їду за ним, зараз підстроїмось, е, налаштуємо його, щоб він по джі пі ес хоч би вилив зрівняти. Так виливаємо сто п'ятдесят літрів касу на кукурудзу. Получається, мішаємо з водою, щоб зробити якісний вилив. Коли є розхід робочого розчину, то тоді лапа виливає більш-менш коректно і виливає рівномірно. Тобто, ну, якби є тиск, лапа не забивається і лє, ну, рівномірно лє, тому що є тиск, є розхід робочої рідини. А як ото починаєш по сто літрів виливати, то там десь лийне, там десь капне, там десь підзаб'ється, не лється. Так що, на, щоб тиск був дебелий такий. Тому і вирішено було змішати з водою кас і л'ємо у лапу, в анкер, чи як сказати. Е, ну, наш аплікатор саморобний. Для нових користувачів зараз ви його побачите, я щас познімаю, для нових підписників. А для ті, хто вже давно, то знає, що зробили його самі, стійка гретплейновська, підварили до нього анкер і вносимо вже так вторий рік. Ну, в тому році сподобалося, я ж кажу, як вносили, такий результат гарний по кукурудзі. Плюс там, де давала кукурудза по майже сотки, там був прямий посів кукурудзи по соняшнику. То я ж кажу, там результат вообще так, е, здивував нас. Е, гарний рік був урожайний, я знаю просто і по сусідям, що непогано кукурудзи в тому році позбирали, всі, всі довольні кукурудзою були. Єдине, що вона не висохла осінню. Так, ну що, їдемо на поле. Тут, е, це поле в нас тут не давалось нічого ще. На другому полі тридцять шість гектарів. Там давали карбамід по мерзлоталому, так можна сказати.
Там давали карбамід. Тому це поле зараз в пріоритеті. Його вже обробили гербіцидом. Е, Гербіцид Десулам був, це аналог Пріми. Обробили його по нуль чотири. Єдине, що трішки по- під холоди попало це все. Ну, після холодів обробляли гербіцидом. Чуть-чуть кукурудза получила по шапці. Ну нічого, там був просто і соняшник уже ліс. А друге поле, там де тридцять шість гектарів, у нас виходить після сої. Це такий експеримент. Ну, вносимо зараз сюди азот, це у нас в пріоритеті. Все, їдемо до поля, показую, що ми там трішки удосконалили аплікатор, покажу, як виходить. Е, зараз хорошо вносити, бачите, да, кукуруза маленька. Ми зараз навіть якщо її потопчемо, то вона, по ідеї, должна встати. В тому році такий номер пройшов, то все нормально було. Такий аплікатор ось, хто не бачив. Простий, без всякої електроніки, все на механіці. Он насос, получається, привод від кардана. І пішло там на фільтр, на розподільник. Розподільник примітивний, обичний, механічний. Тут штанга, як оприскувача, і форсунки на кожну шайби і форсунка. В цьому році ось доробили отакі фіксатори, щоб тримало, е, крила, не піднімались. Можна було гідрозамки на циліндри, ну то сильно заморачуватися, отаким простим методом вирішили проблему. Вже крила задираються потім і не держить. Ну, типа фреза вилазить. Це у нас стійки з Great Plains сіялки, фреза ось, оця вся частина з Great Plains. Оцю штуку ми просто доварили до стійки. Оце ось доварили до стійки. Зробили отак. Оце купили техфармінг. Таке долото. Е, До речі, непогана така якість, вже скільки вносимо і вроді все нормально. Отаке долото і сюди на болти його. Все, йде ось за диском. Так, все таки, ось, бачите, Єврокуб просто взяли, зварили раму, колеса СЗшки. Звичайний розподільник. Це хотіли, щоб включалось електронікою. Ну, воно, коротше, геморой такий, що проще його включати вомом просто. Насос виключив, відключив. Давно його зробили. В тому році я казав, що не знайшли йому примінення. Ну, не знаходили. Ну, в цьому році вже знайшли. Ну і в тому році, ну, вносили. В цьому році під ріпак вносили аплікатором. Єдине, що погано, що дощів не було. Зараз дядь Саша провірить. О! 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 Щось уже зірвало, да?
Бачиш, де ось отут.
А там заглушку треба ставити резинову. Так, зараз поставимо заглушечку. Як завжди, треба виїжджати раніше, бо починається, бачите, сразу якісь протікання і косяки вилазять. Зараз спробуємо ще раз. Поставили типа резинку якусь, підмастирили. Взагалі треба заглушки позаказувати, але воно ж все, як завжди, закажу, закажу. Тут головне, щоб тепер комбайн не забився тут.
О, пішло діло. Ще навіть волога є якась. Вон трішки одна по дорозі ссить. Ну то таке. Ось, бачите, який поток. <laughs> Якраз наглядний приклад вам. Все, а там пішла вона далі. Це я так заїжджав трішки криво. Ночі сіяли. Все, і так ось і вносимо. Ну ось дивіться, як поверху кас. І ось, ви його бачите тут десь слід? Я не бачу. Заробка ідеальна. Єдине, що ну ось, да, є, є отаке, мабуть, десь переущільнення було. Вон чуть-чуть. Да, це на переущільнення. Я думаю, це тим більше край. Е, я думаю, це дуже класний варіант. Краще, ніж побризкати. Е, єдине, що ну, да, можна було внести просто пораніше під дощ. Да, це як альтернатива. А так, дуже класно виходить. Мені подобається. І це реально працює. Ну, тільки з дощами працює. Без дощів це не працює. Треба, щоб дощами це накривало, промивало, і тоді кукурудза достане. І всім рекомендую вносити, якщо таким способом, то вносьте раніше, щоб кукурудза вставала, і якщо дощі будуть, то щоб вона успівала промитися трішки під корені їм. Ну, ось така кукурудза. Це Декалб сорок чотирнадцять після соняшнику. Тут ще поле таке. По морозам, що у нас? Кукурудза вроді вся жива. Деякі були там, що підморозило добре. Ось такі е, забарвлення на листочках. Якщо хтось знає, що це таке від холоду чи якийсь дефіцит, ну, я думаю, це все від холоду. Якщо б холоду не було, було б все нормально. Так, ну що, дядь Саша вроді би настроївся. Е, подумали, як краще ходити. Там є два варіанти: ходити загінками або підряд. Ну і той, і той вроді би працює. Ну, я ходив загінками на ріпаку, як кормив. Дядь Саша ходить один в один слід. Зараз будемо дивитися. Он їде. Це зараз у нас тут виходить клинець, тут section control повідключав рядки. Ну, виходить, зараз фреза на фрезу буде заїжджати. Соняшник ми вже вбили примою, ну, аналогом прими. Швидкість десять кілометрів повинна бути, щоб виливалось триста літрів. Непогано виходить. Навіть до вологи достає. Все, і багато касу я не бачу поверху. Кой-де викидує, ну це не страшно. З дощами усе буде добре. Ну ось бачите, тут стінка чи парила, чи що вона. І ось видно, що кас збоку ось лежить.
Все, працюємо далі. Спостерігайте, підписуйтесь на канал, коментуйте і кажіть, як вам така система удобрення. Буде урожай чи не буде. Ще будемо працювати касом по соняшнику, хочемо внести. В тому році вносили, теж побачили деякий результат. Єдине, що у нас тут соняшник дуже маленький. Зараз спробуємо на одній ділянці і потім поїдемо на наші ділянки з піонером, там, де ми посіяли по одинадцять гектарів, там вийшло. Там, де буде два рази фунгіцид вноситись, там будемо вносити і кас, щоб уже зарядити поле по максимуму. Зараз тут я робив розділення якесь, бачите, от клинець. І зараз сюди якраз поставимо його. На кукурузі вже відпрацювали, вийшло гарно. Працюємо по кукурузі раніше, тому що, щоб вона потім вставала там, де хоч її витоптали, вона ще повстає. А так, якщо пізніше працювати, вона і не встане. По соняшнику з того ж самого принципу. Якщо зараз проїдемо, може ще встане. А кас, то, що ми вносимо в ґрунт, він нікуди не дінеться і доступний буде лише тоді, коли дійдуть корні до нього. Ну і дощ, якщо піде, то буде все нормально. Ну що дощів не намічається. Віримо, що буде. Надіємось. Фіксатори закручуємо і покажу вам, як буде працювати. Так, пробні ділянки. Да, щось розкидає, підгортає на соняшник. Треба медленніше пробувати або чекати. Так, вирішили пізніше заїхати, бо, по-перше, соняшник ще малий, його може присипає дуже швидко. І він одразу лягає. Ну і не видно, і влаги немає. Коротше, поки що вирішили під... почекати. Якраз, може, внесемо гербіцид, тоді вже будемо вносити. І рядки будуть видніше. Хоча б там дві пари листків, щоб було. Чи чотири, дві-чотири пари листків. А то вроді би і непогано виходить, ну койде як наковиряє і присипе. Да, воно от ковиряє, бачите, і присипає. Вон, присипало. Да, малий, бо він ну, дуже, дуже швидко присипається. Треба почекати, коли він хоч виросте, щоб він був е, устойчивий такий, ну і побільше, щоб його не так присипало. Так що чекаємо. Продовжуємо підживлення аплікатором. Зараз переїхали вже на соняшник. Соняшник виріс, друга пара листків. Ось отак виходить. Це у нас соняшник, ось бачите, сто сімдесятий, сто тридцятий і сто сорок шостий. Це у нас ділянка полю з картевою, експериментальному полю, можна сказати, з картевою. Тут буде дві обробки фунгіцидом. І зараз вносимо кас по сто літрів десь. Зменшили швидкість. Вроді непогано виходить. Єдине, що погано, дощів немає.
Заправляємось, тут гони длінні. Трішки, я дивлюсь, соняшник підкидає іноді. Підзакидує. Ну, в основному так, там де бугорчик больший, да, прикидує. Ну і так густота невелика, сорок п'ять тисяч. То, можливо, і рановато залізли, треба було почекати ще. Дощів немає, не замило всі наші гріхи посівом, тобто десь рядок розтріскався, не повсходило, десь не може не попало десь вологе, ну це вряд ли, скоріше всього, вологе попадало, просто рядки, рядки порозтріскувались багато де. В тому році так носили, я вже казав, то ефект вроді би як був, але в цьому треба переконатись. Ну в цьому році теж так експериментально вносимо, якраз подивимося, що воно і як. Поробимо десь експерименти. Комбайн тепер з датчиком урожайності, будемо бачити ефект. Це у нас фільтр дисковий. Це для систем полива вообще, но ми його використовуємо, закачуємо бочку. Це ви одну заправку зробили?
Що?
А,
Оце ж він, оце, оце він чистий.
ага. Ну, то есть помогає. А покажіть диски, як він устроєний.
Он, он очень хороший. Он, фильтр. Чем, пло-, чем, чем он плохой, что он сильно забивается.
<laughs> В принципі, свою роботу делає.
<laughs> Да.
<laughs>
А так вообще фильтр обалденный.
Да, простий, многоразовий. Один раз купив і пользуйся.
Он, он же даже вот со ставка в воду он фильтрует вообще обалденно. Вот этот планктон, вот это вот.
Угу. Ну, і не, недорого стоїть, щось я то заказував раніше. Це в Мерефі в нас делають. Делали, не знаю, як зараз.
Фильтр хороший.
Ну тут же ще можна регулювати, підзатягнути.
Да, да.
Продовжуємо вносити КАС на соняшник. Так, ось дивимося, рядка немає. Ідем, ідем, так і думаємо, та що ж воно таке, що ж воно під'їло його. А тут, там де їло, там і срало. Зайці пооткушували, блін. Ось видно, де тут оці. Де тут сонях?
Тут не видно щось. Ну тут були ось.
Шкарчаки.
Ось видно, що є. А воно падло взяло, подгризало.
Це ж там бабаки з'їли, тут, а, блин, эти зайці. Так ти і заробиш тут гроші.
А. Ні, ну сіялка всі є, ось якщо рядок нормальний, ось, дивіться який. Це швидкість одинадцять кілометрів, не забуваємо. Ну тут взагалі класно посіяла. Тут а, і не двойників, і не пропусків.
Тут, ось- отут щось. Скільки? От метрів двадцять немає.
Да.
І знайшли преступника.
Ось тут так вам со всіх ракурсів. Трішки попадається і падалка соняшника, ну вже тут як є. Ну, нормально виходить. Я думаю, він зараз підросте, закриє міжряддя і буде все отлично. Ось так вообще. Отсюда ось вид, дивіться, як він клеточкой. Отсюда вид тоже так клеточкой. Трішки падалка порта картинку, ну нічого.